Добрий ранок, смачний сніданок, смачного сніданку, хто зараз їсть. І такий у нас сьогодні смачний сніданок. Тут є от омлетик, бутерброд з ковбаскою, з сирком, з гречаним хлібом, редька отака біла. І от такий дуже класний омлетик, дивіться, який чудовий. Цукерка і кава смачна така. Яка смачнюча, дивіться. Ароматна кава, що он навіть іде з неї такий от аромат, чуєте? Ой, який. Жаль, що через камеру не можна передати. От такий у нас смачний сніданок. Всім смачного, хто зараз їсть. До зустрічі в нових відеооглядах. Пока-пока.